Сьогодні приготувала дуже смачний торт, або Спартак його називають, або шоколадний медовик. Дуже смачний вийшов, гарно пропитався, ароматний. Раджу скуштувати. І так, я все в каструлі змішую. Мед, цукор, дрібка солі, сода і яйця. Під відео я напишу, чого скільки потрібно, все гарно перемішуємо. Додаю вершкове масло та ставлю на вогонь, щоб масло розтопилося, і постійно помішуючи хвилин 5-6, потім відставляю охолоджуватися. Тим часом борошно змішую з какао і нашу охолоджену масу вливаю в борошно і замішую тісто. Потім тісто я ділю на рівні частинки. У мене вийшло десь 12 штук, десь по 75 грамів. І під плівку ставлю в холодильник на півгодинки. Потім я їх достаю з холодильника, притрушую борошном і розкочую такі кружочки. Завдяки формі своїй я вирізаю круг 18 см діаметром, можна більші, можна менші. Протикую виделкою і ставлю випікатись десь 5-6 хвилин при 180 градусах. Тим часом роблю крем. Збила вершки, потім додаю цукор потрошки, у мене цукрова пудра, вона краще збивається. І сметана. Під відео напишу пропорції. Все ми гарно збиваємо, у нас виходить такий крем. І збираємо наш тортик. На дно тарілки я змащую кремом, кладу корж, потім надягаю кільце і знов змащую кремом. І так по черзі крем, корж, крем, корж, поки не закінчиться інгредієнт. Один корж я залишила для посипки, збила його в ручному блендері. Ви можете прикрасити шоколадом, какао, будь-чим, що вам подобається. І так, в мене торт постояв 3 години в холодильнику, стабілізувався і прикрашаємо його. Прикрашаю я посипкою зверху і з боків та прикрасила фруктами. Це дуже смачно виходить.
Ну що, скуштуємо. Дивіться, який розріз. Супер, він пропитався дуже гарно. Це дуже смачно.